Люди істоти допитливі. Нас завжди тягне дізнатися щось нове, будь то історичний факт або як те чи інше влаштовано в нашому світі. Та найбільше нас цікавить зазирнути за паркан нашого сусіда та дізнатися, чи зеленіша в нього трава, чи гарніша в нього дружина і чи вредніша в нього теща. Я зараз не буквально про сусіда дядю Васю, нашого добряка, якого ми так давно знаємо. Я зараз говорю про більш глобальні речі. Тобто про всесвітню любов до реаліті-шоу
Давай бігом, бо шифер сраку пополам розріже. Ай, диви, він.
та мільйони та мільярди переглядів про те, як та де живуть знаменитості. І хоча мене знаменитостю вважає тільки моя дівчина, мати та кішка, і слава Богу, моє життя ну ніяк не тягне на реаліті-шоу, тому ми сьогодні зазирнемо на місце моєї роботи, тобто штаб-квартиру ЛазніКаміни. Вітаю! Мене звати Гліб Рудаков, і в цьому відео ми оглянемо магазин, поверхнево пройдемось по продукції, яка тут представлена, та частково познайомимось з персоналом. Тут вас зустрічає продавець-консультант, здебільшого Сніжана. До речі, цікавий факт про неї. Вона працює тут з відкриття. Я говорю не про 9 ранку, а про те, що з самого відкриття, тобто вже понад 20 років. Це означає, що вона дуже досвідчений та кваліфікований спеціаліст. І вона не тільки вам гарно та приємно посміхнеться, а ще й дуже влучно задовільнить будь-який ваш запит. Навпроти неї сидить Микола. Він тут директор, мій дядько та мега-спец в технічних запитаннях. Тож, якщо ви не знаєте, де, як та навіщо вам влаштувати камін, лазню або басейн, він з радістю вам допоможе. Після чого ми можемо спокійно оглянути далі весь магазин. Тож перейдемо до поверхневого огляду магазину. Його можна поділити на три основні частини, тобто каміни, лазні і басейни. Наші основні три напрямки. Біля Миколи одразу стоїть стенд з дверцятами. До речі, він тут у нас не один, їх чотири, розкидані по всьому магазину. Один при виході, два за кутовим Гавриловом. Тут ви можете спостерігати різних розмірів, дизайну та форм дверцята. Хочете зі склом, хочете без скла, хочете взагалі під дувайло. Після чого можемо перевести погляд на два стенди з камінними топками. До речі, в нас представлено не дуже багато виробників по наявності, тому що ми співпрацюємо з великою кількістю країн походження і ще з більшою кількістю виробників. Просто через простір в магазині ми не можемо і десятої частини від цього поставити.
Ми, наприклад, можемо привезти спокійно вам німецькі топки, італійські, французькі, бельгійські, хорватські і безліч, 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 безліч різних виробників по вашому запиту. Але ніяк ми не обійдемося без нашої рідної України з її сталевими Гавриловими. Це кут, де в нас знаходяться кутові топки. Це польська кратки, а це український Гаврилів. І, до речі, скоро на каналі вийде ролик порівняння цих двох крихіток. Але не з точки зору річ-річ, предмет-предмет, а з точки зору ідеології – сталь чи чавун. В куточку у нас стоїть мега просто велетень гільйотинного типу кутова топка з чорним шамотом. Дуже гарна, неймовірно, просто клас. Також тут решіточки на будь-який смак, колір та функціонал. Рухаємося далі. Далі в нас розміщені просто витвори мистецтва з натурального каменю. Я говорю про портали. Тут ви точно підберете на будь-який смак, гаманець та дизайн. Хочете в кут? Ось беріть. Хочете прямий? Можна і з дерев'яною балкою. Хочете англійського типу? Беріть хоч два, аби ваш гаманець це зміг дозволити. Далі ми можемо бачити печі каміни, тобто в простонароді буржуйки. І тут же дійсно великий вибір, але це навіть не крапля в морі від того, що ми можемо вам продати, привезти та змонтувати. Від звичайної буржуєчки сербського виробника за 11 400 до велетня бельгійського просто монстра за 90, який не тільки обігріє вашу кімнату, але ще стане надійним другом. До речі, відео порівняння цих буржуєчок чекайте на каналі, тож вмикайте дзвіночки, підписуйтесь на канал, скоро буде багато цікавого контенту. Також тут присутні і електрокаміни, але ми не будемо на цій темі загострюватися. Буржуйки плавно перетікають в печі для лазні. Таким чином ми відтіняємо зону все, що пов'язано з камінами, від зони все, що пов'язано з саунами. Здебільшого в магазині у нас представлені українські виробники, але авжеж ми зможемо привезти будь-якого виробника під ваш смак, окрім кацапських. Тим паче, навіщо вам цікавитись кацапськими печами? На цьому ми переходимо до аксесуарів, різноманітних на будь-який колір, смак, побажання, вік та гаманець. Зверху у нас висять два відерця, один на 15, другий на 20 літрів. Також Поличка з різноманітними шапочками та аромамаслами. Тут у нас стенд з усілякими дрібничками та прикольчиками для лазні, починаючи від зеленої шапочки, продовжуючи червоною шапочкою і всілякими такими практичними шапками для всієї родини, яку можна не тільки прати, а ще й носити роками. Але тут не тільки шапочки, а ще й мочалочки, рукавички, сидіння, термометри, термогігрометри, запарнички, шаєчки, леєчки і навіть вінички. За мною ви можете спостерігати інший стендик, де в нас вже більше для технічної частини сауни, тобто світильнички, огорожі для світильничків, парео, до речі. Ну, парео це вже не технічно, це ще те, що ми носимо. Сілька, рожево-оранжева сілька, яка впишеться в будь-яку лазню і зробить просто неймовірне свічення всередині лазні. І переходимо до найменшого, найскуднішого, але не менш цікавого стендику басейну. Це, до речі, доволі цікава річ. Чим більше себе представляє готовий виріб у замовника, тобто це камін, лазня або басейн, тим менше простору представлено у нас в магазині. Але з іншої сторони, це навіть логічно. Ну не поставимо ми сюди басейн 5 на 10 та декілька десятків тонн вагою. Ну це ж ясно? За дверима в парну у нас ховається хімія для басейну. Тобто, якщо ваш маленький прихворів, в нього зелененька водичка, або іржа, або різне просто сміття, звертайтесь до нас, і ми підберемо на будь-який смак, хворобку та запит вам хімію. На цьому наш огляд дійшов до кінця. Пишіть в коментарях свої враження, ставте вподобайки, розкажіть просто, що вам більше всього сподобалось в нашому магазині, а що не сподобалось. Підписуйтесь на нас в соцмережах, користуйтесь нашими послугами і до зустрічі в наступних роликах.